Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу восьмого класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це будова та функції опорно-рухового апарату. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Опорно-руховий апарат людини складається з двох основних частин – пасивної та активної. Пасивною частиною є внутрішній скелет, що виконує опорну функцію, а активною частиною є мускулатура, що забезпечує рух. Разом вони працюють як єдина система, яка підтримує тіло у вертикальному положенні. Завдяки взаємодії м'язів та кісток тіло може виконувати різні рухи. Тобто ми можемо ходити, бігати, стрибати, ми можемо рухати руками, ногами, щелепами тощо. Опорно-руховий апарат надає тілу форму та визначає його розміри. А ось ще однією важливою функцією є захисна функція. Тобто скелет в цілому та його окремі частини захищають внутрішні органи від механічних пошкоджень. Наприклад, кістки черепа захищають головний мозок, а дуги хребців оберігають спинний мозок. Окрім того, скелет відіграє дуже важливу роль у процесах кровотворення. Червоний кістковий мозок, що знаходиться всередині кісток, бере участь у створенні клітин крові. Опорно-руховий апарат також бере активну участь в обміні речовин. У кістках відбувається накопичення неорганічних солей, зокрема карбонатів і ортофосфатів кальцію, а також деяких мікроелементів. За потреби ці речовини можуть вивільнятися і з кров'ю доставлятися до органів, які потребують їх для нормального функціонування. У скелетних м'язах відбувається обмін вуглеводів, де накопичується глікоген, що за необхідністю перетворюється на глюкозу, основне джерело енергії для організму. Глюкоза з кров'ю транспортується до різних органів, де розщеплюється з вивільненням енергії, яка використовується для скорочення м'язів та підтримання постійної температури тіла. Взагалі скелет – це складна структура, яка складається із з'єднаних між собою кісток та хрящів. Основою його є кісткова та хрящова тканина. Кісткову тканину формують остеоцити – це зрілі клітини, які втратили здатність до поділу, але відіграють важливу роль у підтримці структури кісток та їх мінерального складу. Остеоцити допомагають формувати основний компонент кісткової тканини – матрикс, який містить мінерали, зокрема кальцій, і забезпечує міцність кісток. А ось хрящова тканина побудована із таких клітин, як хондроцити. Остеоцити і хондроцити – це будуть клітини саме кісткової та хрящової тканини.
Зараз ми розглянемо структуру кісткової тканини. На екрані видно її ключовий компонент остеон, який є основною структурною одиницею. Це така циліндрична структура, що складається з кількох шарів кісткових пластинок. В центрі кожного остеона, ось зверніть увагу, знаходиться гаверсів канал, який містить кровоносні судини, що постачають кісткову тканину саме поживними речовинами та киснем. Окрім цього, є ще фолькманові канали. Вони проходять поперечно і з'єднують саме сусідні гаверсові канали, забезпечуючи додатковий обмін речовинами між остеонами. Між пластинками розташовані кісткові клітини, які ще мають назву остеоцити. Вони відповідальні за підтримку і оновлення тканини. А ось кістку ззовні покриває кісткова мембрана, яка не лише захищає, а й бере участь у відновленні кісткової тканини в разі пошкодження. Це складна і надзвичайно ефективна система, вона забезпечує кістку одночасно міцністю та гнучкістю. Окрім цього, давайте з вами розглянемо і як виглядає хрящова тканина. Тут видно, що вона складається із міжклітинної речовини та хрящових клітин, які ще мають назву хондроцити. Міжклітинна речовина хряща містить велику кількість органічних речовин, таких як колаген. Вони забезпечують хрящ міцністю та пружністю. Завдяки цьому хрящ добре витримує навантаження, але залишається при цьому еластичним. Хондроцити – це такі клітини хряща, вони розташовані всередині цієї міжклітинної речовини, і ці клітини здатні до поділу і підтримують регенерацію тканини. Ці клітини також не містять кровоносних судин, тому поживні речовини та кисень надходять шляхом дифузії через охрястя. Охрястя – це буде зовнішня оболонка хряща, яка містить кровоносні судини і буде забезпечувати якраз хрящ необхідними речовинами. У губчастій речовині кісткові пластинки розташовані менш щільно і впорядковано, що створює пористу структуру, схожу на сітку. Між цими пластинками розташований червоний кістковий мозок, який виконує функцію кровотворення. У дорослої людини саме червоний кістковий мозок є головним органом, відповідальним за утворенням клітин крові. Він містить стовбурові клітини, які дають початок різним типам клітин, таких як еритроцити, лімфоцити та тромбоцити.
У новонароджених червоний кістковий мозок заповнює всі кісткові порожнини, але з віком значна його частина перетворюється на жовтий кістковий мозок, який складається переважно з жирової тканини і втрачає функцію кровотворення. Червоний кістковий мозок зберігається лише у деяких частинах кісток, таких як головки довгих і губчаста речовина плоских кісток. Поєднання компактної та губчастої речовини в кістках забезпечує їхню велику міцність при стисканні і розтяганні, оскільки кісткові пластинки розташовані відповідно до напрямку навантаження. До складу кісток входять як органічні, так і неорганічні речовини, кожні з яких виконують важливі функції. Органічні речовини, зокрема білки, такі як колаген, забезпечують кісткам гнучкості та пружності. Щоб наочно переконатися в цьому, можна провести експеримент. Якщо кістку покласти на двадцять-двадцять чотири години в десятивідсотковий розчин хлоридної кислоти, неорганічні речовини розчиняються і залишається тільки органічна складова. Така кістка стає настільки гнучкою, що її можна зав'язати у вузол, що й представлено на екрані. Неорганічні речовини, серед яких переважають карбонати та ортофосфати кальцію, надають кісткам твердості. Якщо тривалий час нагрівати кістку на вогні, органічні речовини згорають, а вода випаровується. В результаті кістка стає крихкою і може легко розсипатися на дрібні частки навіть при невеликому струсі. З віком співвідношення органічних та неорганічних речовин у кістках змінюється. У дітей органічних речовин більше, тому їхні кістки більш гнучкі та пружні. Це забезпечує більшу стійкість до переломів, але водночас робить кістки схильними до викривлень за неправильного навантаження, наприклад, через неправильну поставу під час сидіння за партою. У дорослих людей кількість неорганічних речовин зростає, тому їхні кістки стають міцнішими, але більш крихкими. Це пояснює, чому у літньому віці переломи трапляються частіше, а процес загоєння кісток триває довше. Ще цікаво знати, що кістки людини неймовірно міцні та здатні витримувати навантаження до двох з половиною разів більше, ніж граніт, і майже у тридцять разів більше, ніж цегла. Наприклад, стегнова кістка у вертикальному положенні може витримати навантаження до півтори тонни за своєю твердістю та пружністю, не поступаючи бетону. На цьому все. Дуже вам дякую за увагу. Якщо у вас залишилося питання щодо теми сьогоднішнього уроку, то задавайте у коментарі, і я обов'язково дам на них відповідь. Зустрінемося на наступному уроці і до побачення!